Фактично з 21 березня підприємство переводиться з режиму зимового утримання на режим якби літнього утримання і буде переобладнуватися техніка, переводяться працівники вже в режим роботи в літній час, будівельний сезон. Так? Тому те, що виконувались роботи взимку, це фактично були такі тимчасові заходи усунення аварійної ямковості. Зараз вже залучено підрядну організацію, відбувся тендер, і підрядна організація виконує поточний ремонт на вулиці Бориса Тена, так, на певній ділянці вулиці. Нашим підприємством зараз розпочато проведення весняного комісійного обстеження. Протягом тижня будуть визначатись там ступінь необхідності в ремонті вулиць і будуть визначатись пріоритети там, ну, як завжди, в першу чергу це вулиці, де рухається громадський транспорт. Ну, наразі в списку є 80 об'єктів вулиць, провулків міста Житомира і села Вереси. На Бориса Тена виконується ремонт і тротуарів, і проїзної частини. Вирішили одночасно не приступати там до руйнування тротуарів так, на всій ділянці. Будемо працювати по кварталам. Узгодили таку роботу, що от зараз приступили до ремонту тротуарів на ділянці від Небесної Сотні до Хлібної. По закінченню ремонту тротуарів підрядники відремонтують проїзну частину. Тоді вже переходимо на наступний квартал, там, від вулиці Хлібної до Князів Острозьких. Є бажання в міської ради, нашої влади, я бачу, все ж таки в цьому році закцентувати увагу на безбар'єрності. І швидше за все буде оголошено таку закупівлю. Зараз вивчається це питання, розробляється технічне завдання, там нормативні вимоги і так далі щодо влаштування понижень в місцях переходів, пішохідних переходів по місту. Ну і знову ж не по всьому місту, а в першу чергу беремо перший етап – це центральні вулиці, там Бердичівська, Київська, Вітрука, Вокзальна, Театральна, тобто обстежується цей маршрут. Планується в цьому році і заливка швів бітумною мастикою, і підрядною організацією забивка ям пневмоструменевим методом. Ми це щороку зараз проводимо, таку забивку швів. Зазвичай ям. Це зазвичай Західне шосе, такі вулиці намагаємось дивитись, де немає бортового каменю, тому що є такий побічний ефект, це на проїзній частині чимало щебня. Ну, врешті-решт, і навіть за наявності борта цей щебінь змітаємо, прибираємо. Це про то швидко, якби швидко і недорого.